В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна до зими готова, готуються до неї, на жаль, і росіяни. На нашій території Служба безпеки України знешкодила ворожу диверсійну групу, яка готувала атаки в середмісті Києва. За інформацією контррозвідки СБУ, агенти планували серію диверсій. Зокрема, під прицілом була будівля нашого Міноборони. Зрадників було троє, ФСБ завербувала їх ще 2018 року. Затримали їх на фінальній фазі підготовки. Один із учасників виготовляв вибухові пристрої, другий відповідав за переобладнання цивільних безпілотників в ударні дрони. Ще одна учасниця групи безпосередньо керувала дронами. Наступні 15 років трійця зможе розробляти хіба що плани у в'язниці. Блекаути будуть у Росії. Президент України Володимир Зеленський в соцмережах повідомив, що наша підготовка до зими значно краща, ніж торік. Глава держави запевнив, якщо російські терористи знову масово атакуватимуть об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, на них чекає відповідь.
Готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемося, а й відповідатимемо. Ворог добре це знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів.
Якби серіал «Пуститися берега» знімали в Україні, його сценарій мав би приблизно такий вигляд. Живуть собі на Київщині два ділки. Виготовляють і збувають наркотики. Під нарколабораторію переобладнали свій же будинок і щомісяця заробляють приблизно 5 мільйонів гривень. Аж раптом їхню діяльність викривають правоохоронці. Тоді наші герої, аби приховати сліди злочину, підпалюють свій будинок, а з ним речі й машину. Не в кіно, а в реальності так і було. І єдине, що не згоріло – нарколабораторія, яку і виявили правоохоронці на згарищі. Столична поліція ділків затримала, тепер їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. У Києві розгулялася негода. Через сильний дощ на чергування сьогодні вивели 91 одиницю спецтехніки і засобів ремонту та очищення систем зливової каналізації. У КМДА рекомендують пішоходам триматися далі від великих дерев, а водіям бути уважними і зменшувати швидкість, щоби не втратити керування. За даними синоптиків, дощитиме в столиці аж до кінця тижня.
Історичній будівлі пивоварного заводу Карла Шульца на столичній Деміївці знову загрожує руйнування. Після того, як у березні 2021 року та лютому цього року забудовник вже намагався демонтувати споруду, тут знову помітили будівельну огорожу. Про це повідомив заступник директора Департаменту охорони культурної спадщини КМДА Дмитро Перов. Донедавна старовинну будову оточували торгові точки, тепер міцний металевий паркан. Без паспорта об'єкту або якоїсь додаткової інформації. Зазначу, що в серпні будівлю пивоварні Шульца внесли до переліку пам'яток Києва. А на думку президента спілки урбаністів України Станіслава Дьоміна, жодна пам'ятка столичної архітектури не перебуває в безпеці. Все тому, що міська рада вже понад 10 років не може ухвалити законодавство, щоби захистити культурну спадщину. Таку думку експерт висловив в ефірі Ukraine World News.
Будь-яка будівля знаходиться сьогодні з пам'яток культурної спадщини під загрозою, але це загроза не тільки від забудовників, це загроза від, скажімо, досить поганого законодавчо-нормативного регулювання в цій сфері і досить абсурдних рішень, які приймаються з приводу взагалі підходів. У нас кардинальні підходи, або все там можна, да, там через суд, наприклад, ну, які там підстави зазвичай, а немає не прийнятий там історико-архітектурний опорний план Києва. Наприклад, є таке, є. Тобто він прийнятий Мінкультом, але не ратифікований там містом Києвом.
Світитиме, але не грітиме. Київський метрополітен витратить понад 16 мільйонів гривень на капітальний ремонт мережі освітлення електродепо «Оболонь». Планують повністю демонтувати нинішнє освітлення і встановити нове. І зробити це до початку жовтня наступного року. Кияни в мережі висловили невдоволення тендером. Вони вважають, що в умовах війни такі витрати не в пріоритеті. У відповідь на це в підземці зазначили, що ремонт потрібен, аби не допустити обвалення конструкцій, і лякають зупинкою роботи депо та порушенням графіків руху поїздів. І якщо ремонт метро на Оболоні ще хоч якось можна зрозуміти, то на ремонтні плани в Дарницькому районі розуміння точно бракує. 4 мільйони гривень комунальний «Київзеленбуд» збирається витратити на капітальний ремонт у парку Позняки. Йдеться про те, щоби зміцнити підпірну стінку з монолітного бетону, облаштувати сходи, доріжки і огородження. І все це до нового року. Зазначу, парк Позняки неабияк популярний в системі держзакупівель «Прозоро». Там нині шукають ще й підрядника, котрий майже за 9 мільйонів гривень облаштує автоматичний полив у прогулянковій зоні.
Але не озелененням єдиним. Київрада планує збільшити витрати на помічників депутатів. Згідно з проєктом рішення, зареєстрованим на сайті Київради, у кожного з міських депутатів замість двох помічників має бути по три. Автори пояснюють це тим, що виборчі округи порівняно з попереднім скликанням збільшилися, а отже побільшало й виборців, інтереси яких представляють депутати. Згідно з положенням про громадську приймальню депутата Київради, її працівники мають отримувати 9 прожиткових мінімумів. Щоби виплачувати таку зарплату не двом, а трьом працівникам, із міського бюджету столиці мають додатково виділити понад 61 мільйон гривень наступного року і ще на 10 мільйонів більше у 2025-му. Нині міські ради готуються приймати бюджети на 2024-й, тому цей проєкт рішення можуть розглянути на найближчій сесії. На що мають іти бюджетні кошти, визначає громада. Таку ініціативу реалізували в Оболонському районі Києва. Жителі на консультаціях із місцевою владою заявили про пріоритетні напрямки, на які та має витрачати гроші. Про це ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів голова Оболонської РДА Кирило Фесик.
Ми зробили відкриті громадські консультації, оскільки є значний запит у людей на відкритість влади, особливо в сфері планування бюджету. Це взагалі найбільш відповідальний етап в будь-якому органі виконавчої влади. А у нас є три головні пріоритети. Ми напряму на армію районний бюджет витрачатися не може. А є три пріоритети, які, як на мене, повністю відповідають викликам військового часу. Перший пріоритет, це, я думаю, буде десь третина всього бюджету, це розширення доступності і інклюзивного простору як для людей з обмеженими можливостями, так і для людей, які будуть повертатися з бойових дій. Другий момент, це, знову ж таки, правильно казали люди, які питали кияни, це розширення безпекового простору. Це насправді великий-великий виклик, незважаючи на те, що така робота ведеться щодня, фактично з моменту, як загарбники відійшли від Києва, є ще велика кількість проєктів, які необхідно реалізувати, і ми намагаємося робити укриття таким чином, щоб їх можна було використовувати як об'єкти подвійного призначення, щоб там можна було і навчатися, і проводити час, і після перемоги однозначно, щоб це не було просто рудименти нашого важкого часу, але щоб їх можна було використовувати. І третій момент – це термомодернізація будівель, термомодернізація шкіл.
Святошинська райдержадміністрація запрошує небайдужих жителів району на консультації. Питатимуть, де мають з'явитися меморіальні простори в їхньому районі. Публічні обговорення відбудуться завтра, 26 жовтня, в сесійній залі приміщення РДА на Берестейському проспекті. Питатимуть, де саме громадяни хотіли б бачити пам'ятники чи плити з іменами жителів району, які віддали життя за Україну в нинішній війні проти російських окупантів.
Історія зі щасливим кінцем оленя, який напередодні гуляв вулицями Києва, вдалося повернути в дику природу. Роганя спіймали зранку, коли той, втомлений міськими мандрами, ліг відпочити на території дитячого садочку. Працівники служби порятунку диких тварин приспали його і безпечно доставили до найближчого лісу. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.